Все було добре, і у вас почались відносини з чоловіком. І раптом, після, здавалось би, ідеального побачення, він пропав. Не телефонує, не пише. Моє шанування, друзі, ви на каналі Таро Провайд і з вами Тетяна. Ви переживаєте, ситуація для вас неприємна. Зробимо розклад, щоб подивитися, що між вами відбувається. Подумайте про людину, відносини з якою вас цікавлять. Розклад буде актуальний в момент, коли ви знайдете його на просторах інтернету. Мене часто запитують, для кого це розклад, для жінок чи для чоловіків. Якщо це цікавить, вас цікавлять відносини з чоловіків, з чоловіком, це для вас розклад. Якщо у вас відносини з жінкою, це для вас. Розклад працює в будь-яку сторону. Робимо розклад. Що відбувалося? Так, ви зустріли чоловіка, і ви, і ви якби відродилися, ви зрозуміли, що це ваша доля, і вам, ви, це було якби ваше відродження. І два старших аркана, і колесо фортуни, і відродження говорять про те, що в той момент ви були неймовірно щасливі. Як зараз розвивається ситуація? Ну, ситуація розвивається так, що ви в, в компанії зі з, з своїми подругами, в компанії з близькими вам людьми, але поряд немає цього чоловіка, про якого ви думаєте. Який вплив на цей, на цю ситуацію подій, про які ви знаєте? Ну, по старшому аркану справедливість, мене так видається, що там є, є, є якісь ще сили, які задіяні в житті цього чоловіка. Можливо, він не один. Мені програється, що в цього чоловіка є або дружина, або жінка, з якою він живе, або е, бувають такі відносини, що чоловік ще не розведений, але проживає з жінкою, можливо, це мама. Тобто на цього чоловіка впливають якісь сили, якась жіноча сила, яка вам протистоїть, і ви про цю силу знаєте, і знаєте, що е, ці люди, або ця одна людина, вони не дуже, або може це бути декілька людей, наприклад, бувша дружина і мама цього чоловіка, які не схвалюють його відносин, а навпаки хочуть, щоб в нього в житті все якось владналося. І невідомий вплив на поточну ситуацію. Невідомий вплив на поточну ситуацію, теж старший аркан Колесниця. І колісниця. Я хочу так сказати, що цьому чоловіку взагалі вже трохи набридли ці ситуації, і він хоче взагалі вийти на якусь дорогу і на іншу дорогу, і взагалі позбутися оцього і впливу, відомого впливу вам тих жінок, про яких ми і обставин, про які ми тільки що з вами говорили. І що ж, який же ймовірний результат цієї ситуації? Ймовірний результат цієї ситуації – ви будете переживати. Ви зараз надзвичайно переживаєте, а ситуація складається таким чином, що попереду ці страждання будуть тільки, ну, будуть сильні, збільшуватися, і ви будете, якби вас будуть весь час роздирати і кусати отакі от змії, які не будуть вам давати спокійно жити. Ймовірний результат ще цієї ситуації, що якщо ви наберетесь витримки і якщо ви подолаєте оцих всіх недругів, які захочуть вам стати на заваді, то результат буде того, що ваш коханий чоловік повернеться до вас і буде разом з вами. Що ж порада карт для того, щоб зробити, щоб ці сили мали менший вплив на вас і скоріше оця карта, вона, ми її поставимо в центр і щоб вона стала основною в нашому розкладі. Карти віщують, для цього подолання треба, по-перше, заспокоїтись, це ваш внутрішній стан, не роздирати своє серце оцими переживаннями, які вас не дають вам спати, не дають вам, і ви весь час думаєте про цього чоловіка. Також зрозуміти, що ваше – це буде завжди ваше. І що би ви не робили, як би не складались обставини, якщо воль, ви не зможете вплинути на волю іншої людини. І тому заспокойтеся і не думайте, перестаньте про це думати, перестаньте краяти своє серце. І результат, бачите, яка чудова карта, карта шістки, карта здобуття ресурсу. І от оці дві карти, карта старший аркан закохані і е, карта шістка пентаклі, віщують нам про те, що е, В даному випадку все буде добре, і ви отримаєте те, що ви хочете, і ваш чоловік буде, чи жінка, загадана вами людина буде поряд з вами, і у вас будуть ті стосунки, про які ви мрієте, тому що все ж таки ваша зустріч була непростою. Ця зустріч вам, це можна так навіть сказати, зустріч по долі, кармічна зустріч, тому що старші аркани надзвичайно чудові, і в цьому розкладі випало п'ять старших арканів. І ці всі старші аркани говорять про те, що по справедливості ви будете разом. І загадана вами людина вийшла на нову дорогу, на дорогу вашого спільного з ним життя, перебування, ваших нових, це нові його стосунки, які його і вас відродять. Це взаємні ваші карти, колесо фортуни і відродження. І для цього потрібно заспокоїтись, відсторонитися, подивитися на цю ситуацію трошки збоку. І оці от карти мечові, які нам говорять про вашу страждання вашого розуму, тому що ми часом страждаємо навіть не від того, не від тих подій, які відбуваються, а від тих подій, які ми собі надумали і думаємо про події і, і, і про вчинки людей, про які ми нічого не знаємо, але думаємо, що саме так воно відбувається. Ці ми карти складаємо, відкладаємо в сторону, щоб навіть вони не були на нашому такому гарному алтарі кохання, а залишаємо на цьому алтарі кохання оці карти зустріч долі, все буде відбуватися по справедливості. Потрібно зустрічатися з друзями, потрібно радіти життю кожну хвилину і розуміти, що це неймовірний дар, ваше життя. І коли ви відкриєте своє серце, свою душу, наші неосяжні, неосяжному Всесвіту, довіритесь вищим силам, ваше життя, те кохання, яке воно вже прийшло, а воно вже прийшло ваше, воно заграє новими фарбами і все буде так, як ви того бажаєте. І ви зустрілися з цим чоловіком по вашій долі. Віщування мені сподобалось. Я бажаю, щоб воно для тих, кого цей розклад зацікавив і торкнув його серця, щоб він відбувався і саме йшов по цьому, по, по цій дорозі, яку ми сьогодні з вами проложили. І ми створили такий алтар кохання. Я ці карти залишу до ранку, щоб вони вам осягали цю дорогу і щоб все відбувалося так, як ми того бажаємо.
Ну що ж, підписуйтесь, звертайтесь за особистими розкладами до, до мене, телефонуйте, діліться цим відео. Хай більше людей в нашому світі стають щасливими, і хай кожен з нас будує своє власне щастя, до якого будуть долучатися і е, інші люди, і, і будете спільно йти по щасливій е, життєвій дорозі. До побачення!